Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні ми розглянемо виконання завдання номер 5 з підручника з інформатики для 8 класу, сторінка 242. Завдання наступне. Побудуйте математичну модель і складіть проект для обчислення суми n чисел, перше з яких дорівнює додатному числу х, а кожне наступне у два рази більше за попереднє. Потім нам потрібно обрати вхідні дані та протестувати проект, після чого зберегти проект у папці завдання 6.10.5. Зараз відкриваємо Lazarus і виконуємо це завдання. Для початку натискаємо файл, перевіряємо кнопку «Закрити всі», щоб була неактивна, новий застосунок, гаразд. Потім файл «Зберегти всі». В нашій папці з проектами ми створюємо нову папку під назвою Завдання 6.10.5. Відкрити, зберегти, зберегти. Тепер працюємо з формою. На формі нам потрібно розмістити два поля, в які будуть вводитися дані кількість чисел і перше число. Для цього використаємо напис для початку. Властивості напису встановлюємо наступні: заголовок пишемо. Це «Уведіть кількість доданків». Відступ. Властивості наступні: left 20, top 20. Далі додаємо ще один лабел. Для нього топ встановлюємо 50, left 20. Заголовок для лабел 2, для напису другого, ми встановлюємо «Уведіть перший доданок».
Тепер обираємо поле Edit. Edit розташовуємо перший навпроти першого напису, Edit другий розташовуємо навпроти другого напису. От таким от чином. Готово. Для Edit шукаємо властивості текст і стираємо їх. Готово. Додамо кнопку. Розташуємо її посередині. Назва обчислити. Додамо напис 3. Це буде в нас результат. В дужках вкажемо сума доданків. Розташуємо властивості для четвертого напису топ 150 і додамо left 20. І результат виводитимемо у поле Edit 3. Властивість text Edit 3 ми з вами очищаємо. Готово. Обираємо кнопку Обчислити. Обираємо вкладку Події в інспекторі об'єктів, OnClick, три крапки кнопка. Розпочинаємо введення даних. Для початку введемо код, а потім пропишемо вже всі змінні, використані в нашому коді. Початково ми з вами прописуємо присвоєння змінних, таких змінних, як, до прикладу, n. Це буде в нас кількість доданків. N, двокрапка дорівнює. Присвоюємо, що це в нас буде ціле число, отже, int to str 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 to int. В дужках вказуємо, що це буде поле edit 1 крапка текст. Закрили дужку, крапка з комою. Потім друга змінна, це в нас з вами буде перший доданок, його позначимо як x, двокрапка дорівнює. І це в нас буде дійсне число str to float edit 2 крапка текст, закрили дужку, крапка з комою. У нас ще буде третя змінна, змінна сума. Сума, двокрапка дорівнює змінній x, крапка з комою початково. Тепер цикл. Цикл наступний. For i in від. Отже, відповідь виводимо в текстове поле edit 3 крапка текст двокрапка дорівнює. Вказуємо, що вивести float to str, тобто надрукувати, і змінну сума. Закрили дужку, крапка з комою. Додамо ще n-1, тому що перший доданок у нас в розрахунок циклу не береться. Тепер перерахуємо змінні. Дивимося. N і i – це в нас цілі числа. Отже, var n, i, двокрапка, це integer, крапка з комою, а x та змінна сума x, сума, двокрапка, це в нас дійсні real.
Крапка з комою. Запустимо проект на виконання. Якщо все вірно, зелене повідомлення з'являється. Перевіряємо ми наступними вхідними даними. Кількість доданків 2, перший доданок 1. Відповідь має бути 3, тому що перший доданок одиниця, другий доданок буде 1 помножити на 2 буде 2. 2 плюс 1 – 3. Тепер введемо 5 доданків і перший доданок залишимо 1. Відповідь має бути 31. Чудово, все працює. Якщо 4 введемо, то буде 15. Отже, проект у нас збережений в папці під назвою завдання 6.10.5. Виконаний проект, а саме з даної папки можна показати із кодом проекту вчителю, а можна завантажити лише, до прикладу, сам проект готовий. Для цього вам достатньо відкрити свою папку, відкрити папку завдання 6.10.5 і надіслати вчителю застосунок, саме ось цей файл X. Тому що, коли його відкриваємо, у вас запускається вже виконаний ваш проект. Тобто вчитель перевірить лише готовий ваш проект. Тобто коду він не бачитиме. Якщо ж потрібно з кодом, то потрібно передати всю папку. На цьому виконання даного завдання завершено. Я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте коментарі. До нових зустрічей!